Медитація на звільнення від минулого та відкриття нового. Ця медитація допоможе тобі відпустити старі зв'язки, біль, негативні переконання та відкрити простір для нових можливостей. Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь зручно, вирівняй спину, руки поклади на коліна або до серця. Заплющ очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як тіло розслаблюється. Очищення енергетичного простору. Уяви, що ти стоїш біля великого потоку світла. Це потік очищення та оновлення. Відчуй, як це світло м'яко огортає тебе, очищає твою ауру від усього, що більше тобі не служить. З кожним видихом ти відпускаєш біль, страхи, образи, старі переконання. Проговори зі мною. Я звільняюся від усього, що мене обмежує. Я готова до нового. Тепер ми відпускаємо минуле. Уяви перед собою образ усього, що ти хочеш залишити в минулому. Старі відносини, що не працюють, страхи та невпевненість, негативні думки та установки. Подивися на це без страху. Воно більше не має над тобою влади. Уяви, як великий вогонь спалює цей образ, перетворюючи його в попіл. Відчуй легкість і свободу.
Тепер повторюй зі мною. Я відпускаю минуле з вдячністю. Воно зробило мене сильнішою. Зараз ми створюємо новий простір для змін. Уяви перед собою великий, чистий, білий екран. Це твоє майбутнє. Ти сама можеш заповнити його новими емоціями, подіями, мріями. Запитай себе, що я хочу створити у своєму житті? Як я хочу почуватися? Побач, як на цьому екрані з'являються нові образи. Ти щаслива і вільна. Ти реалізовуєш себе у тому, що любиш. Твоє життя наповнене легкістю та радістю. Повторюй зі мною. Я відкриваю своє серце для нового. Я заслуговую на щастя. Зроби глибокий вдих і відчуй, як нова енергія входить в твоє тіло. Видихни і уяви, що ти повністю оновлена. Повільно відкрий очі, посміхнися та подякуй собі за цей момент. Відчуй, що твоє нове життя вже почалося. Практикуй цю медитацію регулярно, і ти відчуєш і побачиш, як простір навколо тебе змінюється.